У скрутні часи єднання народу – це наш найсильніший щит. Нехай ця молитва зміцнить наші серця і дух, а святий Володимир Великий, просвітитель Русі, допоможе нам зберегти єдність у вірі та прагненні до світлого майбутнього. Молитва. О, Всевишній Боже, молимося Тобі через заступництво святого Володимира. З'єднай, Господи, український народ у єдиному прагненні до миру, свободи та перемоги. Навчи нас прощати, розуміти та підтримувати один одного у цей скрутний час. Розвій сумніви та розбрат, наповни наші серця любов'ю та взаємоповагою. Даруй нам мудрість долати всі випробування разом як одна велика родина. Амінь. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.